Друзі, всім привіт! Ранкова фідерна риболовля на Дніпрі. Е, визначився я вже з дистанцією, загодувався і щойно зробив перші закидання з насадкою. Дистанція сьогодні однакова, п'ятдесят вісім метрів від берегу. Стартового закорму я дав десять годівничок, монтажі мої інлайн, годівнички сімдесят п'ять, повідці я причепив по сантиметрів вісімдесят, діаметру нуль тринадцять практично. Гачки овнер на одній десятка, на іншій дванадцятка. На правій я почав з комбінації опариш три мотилі, закрив опаришем, на лівій чотири мотилі і один опариш. Зараз покажу прикормку, яку зробив на сьогоднішню риболовлю. Ну і будемо чекати першого клювання. Ось така прикормка. Тут трішки запареної пшеничної крупи, кукурузної, скупленої холодна вода, мотиль і шоколад. Дві прикормки від флагмана. Воно, дивіться, перше клювання. О! Є! О, лупила, ви бачили, да? Наче плітка. Так, плітка, плітка. Б'ється. О, ну подивіться, непоганий розмір. Файна така. Можна навіть із садка витягнути, дивіться. Спрацювало чотири мотилі і один опариш. Да, якби ще вітер в лице не задував, було б взагалі файно. Скільки сьогодні? Плюс три максимум обіцяють. А на вечір вже буде мороз.
Так, зараз ще право перезакину. Будемо чекати наступного клювання. Вдень я не виїжджав, мабуть, вже два тижні. Ото були у нас там два вечірніх виїзди з Іваном. Перший виїзд ми впіймали три рибки на двох. І було по сходу, ну, може, підлящики там непоганого розміру. Ваня з першого закиду зійшов, ну а у мене вже там наприкінці риболовлі. Піймали ми там дві білоочки і одна така непогана плоскірка була. Потім через день виїхали. З першого клювання я витягнув підлящика такого, може грам триста, може чотириста десь такий був. І все. Просиділи ми чотири години, жодного клювання більше не було. Може, у мене сьогодні останній виїзд саме на Дніпро. Буду пробувати потім по затокам. Ну, поки що фідерний сезон я не закриваю. А зараз там дня чотири десь будуть морози, потім наче вже буде на наступних вихідних плюсова температура. О, бачу, штовхнули водичку. Хотів сьогодні знову половити на, на двох дистанціях, але не схотів. Якби не був такий вітер, може би і спробував би на дальній, на ближній. Ну, бачите, на ближній, в принципі, відізвалась. Плітка відізвалась. Сподіваюсь, вона сьогодні буде не одна. Оно, давай, давай, давай. Може, засіла?
Є рибка. Да, плітка. То до цього був підсмикунчик невеликий. Я хотів перевірити, але думаю, все ж таки трішки зачекаю. Ось така. Бачите, відзивається, в принципі. Ну, перша була крупніша. А зараз на правій спробую змінити довжину повідця і насаджу пінопластик з мотилем. О! Оп. Трішки штовхнули ж воду то нещодавно і бачу, одразу її скинули. В принципі, зараз такий же рівень, як я й приїхав на початку. Поки чекаємо наступного клювання, давайте я вам розповім про два свої комплекта. Права — це Daiwa Enzone три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів, катушка Inspiration п'ять п'ятсот, на ній намотаний шнур Select Master P E чотирьохжильний нуль дванадцять. Лівий комплект — це флагман Легенда три дев'яносто до ста грамів. Катушка також від флагмана Armadale п'ятитисячна. Такий ж самий намотаний шнур Select, але нуль десять.
Ці вудлища, чесно, мене повністю задовільняють. Я проловив цей сезон практично на дві ці палки. Ну, бував там на одну ловив. Це не реклама, друзі, не подумайте. Ну, вудлища мені подобаються. Легенда взагалі зі мною три сезони вже. Ну, а дайва тільки перший. Стрій однаковий, середньо швидкий. Пуляють вони також нормально. Легендою я ловив і на дистанції сімдесят метрів. Ну, звісно, що трішки складніше закидувати, ніж дайвою, але все ж таки ловити можна. Да, коли дуже сильна там течія, минулі роки я виходив з ситуації, що використовував шнур нуль нуль вісім. Навіть і на нуль нуль шість я пробував ловив. Ну, звісно, що з шоклідером. Клювання дрібноти також видно. Почали знову водичку давати. Оно клювання, бачите? Плітка, плітка. Б'ється. Вон, бачите, знову невеликий розмір. Заїла в шахту. На правій я вже спробував на пінопластик і знову причепив довший повідець, але поки що нічого. Потрошку відзивається.
А на праву нічого. Один раз я витягнув, був голий гачок. Е, на пінопластик я спробував е, пінопластик з мотилем. Е, витягнув пінопластик на місці, а мотилів не було. Потім спробував на пінопластик з мотилем і підсадив пінку, але витягнув, насадка на місці була. Ну а зараз знову змінив довжину повідця, менший гачок, дванадцятку причепив. І ось щойно зробив закидання. До речі, ця плітка взяла на опариша чотири мотилі чи п'ять і піночка. Ще більше штовхнули водички, але на те, щоб відзивалась риба, воно дуже не вплинуло. Я маю на увазі, щоб вона краще відзивалась. Тут от ліва стоїть, можна сказати, в приямку, а права вже пішов вихід з нього. І сюди правіше йде коса. І там далі наступна яма. Не дуже така велика різниця в глибині. Ну, якщо ця падає десь на сорок чотири, це бистрим рахунком, то права сорок один. Ось вам і різниця. Може десь сантиметрів сімдесят, може до метру. Бачите, на ліву я вже три впіймав, на праву. Ну, все ж таки щось же цупить мотилів.
Почекаємо. Все, друзі, буду закінчувати риболовлю. Підзамерз, вітер сильний роздувається. Що вам хочу сказати, порибалив я з сьомої до дванадцятої, заробив я три клювання, вони були результативні, три плітки в мене в садку. Плітка відзивалась до дев'ятої, з дев'ятої до дванадцятої жодного клювання я не побачив. Ось така риболовля на Дніпрі. Пліток, звісно, зараз я відпущу. А вам, друзі, всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді. Ох і погодка. Барбоси, живі ви? Давайте. Оп. Пішла, пішла.